Термінова новина, яка сколихнула всю Україну. Дуже важливо. Бійці Збройних сил України кажуть, що відбувся прорив фронту. Один із генералів Збройних сил. І навіть третя штурмова каже про крах України. Що хочу сказати? Що вони цим хочуть нам усім сказати? Що мобілізація провалилася. Насильницька утилізація українців. Українці не хочуть погибати за інтереси іудейських урядів. Перше. Друге, що українці не хочуть робити, це йти на забій без нічого, без підготовки, не хочуть брати кредити і помирати, не розуміючи за що. Що хочу сказати? Мобілізаційна методика Збройних сил не тільки провалилася, але зазнала нищівної поразки. В Збройних силах України немає ані ультраправих, ані великих патріотів. Чому? Тому що вони ніколи там не будуть. В армії, яка не захищає українців, катує та вбиває цивільних. І хтось скаже, що це неправда. Правда. В мене цих матеріалів, які я передав ЦРУ, Мі-6 та іншим західним спецслужбам щодо неправових дій представників ЗСУ, достатньо на 10 пожиттєвих для всіх цих співробітників. Захід їх усіх вже ідентифікував. Усіх, і журналісти міжнародні їх також ідентифікували. Це була нелегка праця стосовно ідентифікації катів. Хто катує і катував цивільних, викрадав, розстрілював. Вони вже всі встановлені міжнародними слідчими. Всі вони відомі. І якщо вони поїдуть на захід, їх усі там будуть арештовувати. Усіх їх будуть арештовувати. Це стало можливим завдяки мені. І не тільки мені, та іншим адвокатам, правозахисникам і юристам. Нашим об'єднанням навколо спільної мети Це ліквідація силових структур, створення Української націоналістичної армії під моїм керівництвом з необмеженими нічим повноваженнями, ані конвенцією, ані Конституцією, створеними на підставі законів України і змін до законів, а також змін до Конституції, яку скасував Володимир Зеленський. І тому, що хочу сказати про прорив фронту. Сьогодні українські націоналісти готові за 3 місяці набрати 2 мільйони і відкинути Російську Федерацію на кордони 91-го року, 18-го року, 1918 року і за наші етнічні кордони, щоб ви розуміли. Зміною парадигми і відношення до простих людей. Звісно, я розумію, що багато хто не хоче захищати Україну, цю республіку. Насамперед, ми, ультраправі, ставимо перед собою мету відновлення української держави через зміну назви Республіки Україна на Україну. Закінчення юридичної окупації більшовиків над Україною назавжди. Відміни закону про правонаступництво України від УРСР. Українська держава є правонаступником Української держави 1941-1918 року. Ці закони, які прийняті за 34 роки, ми будемо відміняти ці закони і повертати закони Української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського, адаптуючи їх під сучасне суспільство України. Ми приймемо закон про люстрацію, реституцію та вільний обіг зброї без документів, що навіть дитина зможе носити зброю і себе захистити на вулиці. Ось які ми пропонуємо реформи. Ось чому фронт обвалився. Не потрібно ловити цивільних громадян. Потрібно було робити інше. Ці структури повністю показали себе політичними банкротами.
Щодо захисту ваших прав та збереження вашого життя. Що вони роблять натомість? Вони морально знущаються, катують, принижують. Так, це факти. І ви не зможете їх оспорити в жодному суді, міжнародному чи верховному. Це факт. Сам факт. І заперечити ви не зможете. Приклад Мукачева всім показав. І розслідування щодо подій в Мукачево буде, як і подій в Дачному Одеської області. І відповідати будуть ті, хто це зробив, а саме нинішня і попередня. Цьому свій час та місце. Час цих нелюдів закінчується і їхні можливості. Також мені відомо, що всіх цих нелюдів з ТЦК ЗСУ відправлять, як і поліцаїв, на фронт. Беззаперечно, можете не сумніватися. Вони будуть на фронті. Також я пропоную вже сьогодні розглянути звільнення зі Збройних сил України всіх тих, хто втомився на фронті, на відпочинок. Вони стануть нам у нагоді у майбутньому щодо консультацій, ведення боїв, також військовими консультантами в Українській націоналістичній армії. Але я вважаю, що ті командири, які вбивали українських військових, повинні понести кримінальну відповідальність. Коли мене запитують, кого я із ЗСУ критикую, ще раз кажу, кого? ТЦК ЗСУ, ЗСУ тилових та ДПСУ, прикордонну службу. Саме їх за те, як вони самі своїми руками зірвали мобілізацію. Саме вони це роблять. Саме ТЦК СП ЗСУ зривають сьогодні мобілізацію. Вони кажуть, що це роблять блогери, юристи, адвокати. Ні, це робите ви, тому що мобілізація – це волевиявлення людини. Не можна когось викрадати на вулиці. Так не діють демократична країна. У нас, на жаль, сьогодні Україна перетворилася на тоталітарну країну. Хто це зробив? Володимир Зеленський та його шпана з 95-го кварталу.
Що потрібно робити, щоб нейтралізувати їх усіх? У разі неправомірних дій ТЦК СП ЗСУ. Збирати докази. Збирайте докази. Щодо їх неправомірної поведінки. Збирайте. Подавайте в суди, навіть якщо вони нічого не зроблять, щоб їх покарати. Збирайте ці докази. Не знищуйте їх, не видаляйте. Відправляйте в країни Заходу. Відправляйте в Міжнародний кримінальний суд. Так, саме так потрібно робити. Це стосується і поліцейських, СБУшників, всіх. І вимагайте від них, щоб вони включали відеозапис, показували свої повноваження. В наказі коменданта вони всі повинні мати цей наказ, де вписані їхні прізвища, ім'я та сьогоднішні. І де саме вони можуть видавати ці повістки. Не на колінці. Якщо вони хочуть вам вручити на колінці, відмовляйтеся від цих повісток. Тому що це підробна повістка. Ось як потрібно з ними. Фронт обвалився завдяки їм, але вони будуть спокутувати свою провину на фронті, а потім у в'язниці. За те, що вони зірвали мобілізацію, за те, що вони підірвали нашу обороноздатність і віддали її нашим супротивникам, Заходу, Росії. Де наші заводи з 91-го року? Де наше виробництво зброї? Чому ми продали все це африканським диктаторам-людожерам? Щоб ми потім виплачували Африці репарації? Так от, ви будете виплачувати репарації не за рахунок України, а за рахунок зароблених грошей на крові африканців і африканського народу. Саме ви, хто це робить. І відповідати теж будете. Всіх віддамо Міжнародному кримінальному суду в Гаазі. За нами не забариться. Зміни до Конституції також, що Україна не видає своїх громадян. У разі міжнародних злочинів в інших країнах і злочинів проти людяності ми будемо видавати вас, усіх, хто причетний до цього, щоб міжнародне співтовариство дало свою правову оцінку вашим діям. Це стосується тих, хто був в 90-х у руля країни.
Дамо усім правову оцінку кожному, хто порушує закони і законодавство України. Тому вимагайте від СБУшників, поліцаїв, ТЦК діяти згідно законів України про Службу безпеки, про національну поліцію і діяти відповідно до закону. Якщо в них нема акта про вашу доставку в ТЦК СП ЗСУ, вони не можуть вас туди проти вашої волі доставити. Якщо вони хочуть скласти на вас якийсь протокол, хай складають на місці про ваше затримання. Протокол про затримання і акт про доставку – це різні дві юридичні процедури. Щоб ви розуміли, не дайте себе оманути цим пройдисвітам у формі. І тому, що хочу ще сказати, як змусити посадити корупціонерів сьогодні? Ходіть на мітинги під суд, там, де корупціонери. І кажіть в судових засіданнях корупціонерам тюрми, ні договорнякам, ні виходу під заставу. Ось що потрібно сьогодні робити. Потрібно суспільний резонанс. Щодо строків служби, про які багато хто каже, Збройних сил України. Я вважаю, що всі ці силові структури потрібно ліквідувати. Всі, хто захищав Україну, повинні бути звільнені з ЗСУ негайно, беззаперечно. Вони нам будуть потрібні в якості консультантів щодо захисту батьківщини. Ультраправі готові сьогодні взяти на себе відповідальність щодо захисту вітчизни. Але нам заважають ось ці структури створити свою армію, яка замінить собою суди, прокуратури, поліцію, СБУ, МВС з необмеженими нічим повноваженнями, ані в часі, ані в просторі. Ось чому вони так бояться, тому що їх притягнуть до відповідальності.
Показово будуть публічні процеси за їх діяння, за незаконне збагачення, за фальшування кримінальних справ. Все буде. Так що не хвилюйтесь. Ми відновимо справедливість. Не дивлячись, який буде президент України, коли будуть вибори до Верховної Ради України. Тому головне наше завдання сьогодні, шановні українці, фільмувати всі правопорушення ТЦК СП ЗСУ, відкривати на них кримінальні провадження. Саме так. На суддів, прокурорів, які не хочуть вести ці кримінальні провадження, на слідчих. Також вимагати від суддів, щоб усі такі подібні процеси на ТЦК, СП ЗСУ, над СБУшниками, поліцаями були публічні, щоб усі подібні судові засідання були відкриті для преси, міжнародної преси, щоб під тиском громадськості суд діяв нарешті по закону, а не по договору, а не по указкам ще Банкової. Ні, так не буде. Буде так, як я скажу, а не так, як ви хочете. Розумієте? Буде все одно так, як я скажу. І як ми скажемо, всі українці дойти хочемо, щоб українські судді діяли в рамках, а не всупереч Конституції та законам України. Всі ті, хто зараз судить того таксиста, який зараз не може найняти собі адвоката, будуть відповідати перед законом. Прокурор, суддя, який веде справу. Щодо нібито перешкоджання таксистам Збройним силам України. Я вважаю, що ганьба такому прокурору, ганьба такому слідчому, ганьба такому судді. Вони повинні негайно бути відсторонені з займаних посад. А ця людина повинна бути звільнена з залу суду. Негайно, за відсутністю кримінального правопорушення в його діях. Цитування Конституції не є злочином сьогодні.
Він мав на це право. Відповідно, Верховна Рада України підтвердила, що ані ВР України, ані президент України не можуть продовжувати дію воєнного стану та загальної мобілізації. От і все. Ось за що його сьогодні судять. Це абсурд юридичний. Тому я вважаю, що така людина повинна бути негайно виключена повністю із СІЗО, тому що є процесуальні порушення його утримання в СІЗО, всупереч нормам КПК України. Ще що хочу сказати. В справі Котова, Стахова, Жанна Новосельцева вважаю, що повинні бути призначені неупереджені судді, бути відверта, відкрита, незалежна експертиза щодо їх дій та переглянуті строки їх утримання в СІЗО. Та стосовно Котова, я вважаю, що потрібно передивитись кримінальну справу та призначити і закінчити її на протязі півроку, де буде належна оцінка їх діям, або слідство спростує, що вони не винні, або їх визнають винними. Я вважаю, що сьогодні справа Котова, Жана Новосельцева, Остапа Стахова, Аннушки Алмазової є показовими для України. В її тоталітарній системі координат, де є змова суддівської влади проти цих осіб, як вони кажуть. Тому я вважаю, що потрібно закінчувати цим безправ'ям в Україні. Якщо Україна каже, що вона правова, потрібно вимагати справедливо, неупередженого правосуддя, І ніхто не може бути затриманий чи утримуватися без згоди на те суду, який має відповідні повноваження. Але справа в тому, що нинішні судді не мають відповідних повноважень. Що в них є? Посвідчення підробні, ще що є. Печатки в них недійсні, їх призначення на посаду недійсне. Так і живемо. Всі закони недійсні, кодекси так. Повний правовий хаос та абсурд. Так і живемо, шановні. Потрібно все закінчувати нарешті за 34 роки. Ми разом з вами будемо зупиняти цей правовий безлад. Тому вважаю, що кожен українець повинен приходити на засідання судові, політичне. Навіть якщо вони вам не подобаються, вони агенти Кремля, не агенти Кремля. Неважливо. Я вважаю, що правосуддя повинно бути справедливим, неупередженим. Де взагалі в нас незалежна Феміда? Нема незалежної. Все по дзвінку. Так і живе. Думайте, аналізуйте. Спостерігайте, залишайтеся зі мною. Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Донат на криптогаманець або карту. В шапці профілю в описі до цього відео. Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридичний захист по темі військового права ТЦК СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправовий захист по темі ТЦК СП коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. А саме для прикладу оскарження адмінштрафів проти вас. І не тільки. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація в сфері кримінальних справ проти вас, кримінального права процесу коштує від 100 до 300 доларів. Терміновий захист в кримінальних справах коштує 500 доларів США. Юридична консультація в сфері податкового права коштує 1000 гривень. А також юридична консультація, як вести автомобіль і бізнес-статусу людини також коштує 1000 гривень.
Також замовляй в мене послугу витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про правосуб'єктність ТЦК та контрагента за кодом ЄДРПОУ. Замовляй в мене ці послуги за електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост, донат. Роби в шапці профілю або на мій електронний криптогаманець зверху, який зображений. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Дивіться мої минулі та наступні відео. Дякую за увагу. Гарного вам вечора.